Слухайте, доброго дня, друге липня. Ось цим ромашкам у банці стоять. Уже, напевно, більше тижня, треба по відео подивитися. Вони саме почали прив'ядати. Оце саме видно, що вони прив'ядають. Це закручується пелюсточка і хилиться голівка. Але все одно вони ще до цих пір привабливі. Але я не про це хотіла розказати, розповідати зараз в даний момент. А ось що. Бачите, мені не віриться, але я це зробила. Цілий пакет молоденького кріпцю перебрала. Ось тільки бадилля полишалося. О, поперебирала, дрібнесенько понакришувала. І тепер буду пересушувати. Пересушувати то вже не так страшно, як, <laughs> як було перебрати і понакришувати, тому що у мене вже ловила себе на моменті тому, що геть і ноги затікали сидіти. Але нічого, все. Оце одним словом ми отак помаленьку, помаленьку, починаючи з липня, ще навіть починаючи вже з червня, тому що полуницю в червні закривали, починаємо готуватися до зими. Отак, з початку літа готуємося до зими. У мене минулого року було теж насушено, ну і ось цього мені вистачить. Я не буду більше, це акція одноразова, потрібно було півдня, звісно, просидіти, але акція одноразова. От я оце все, що є, посушу, і це у мене буде кілька баночок отих таких маленьких, як ото з-під, з-під намазочки. Ну, чи з-під ікорочки, хто що, хто що в тих баночках купує, таких маленьких. От я їх собі лишаю постійно на щось. Ну, от, наприклад, на таке вони мені згодяться. Все. Буду час від часу приходити, помішувати. Фу. <laughs> Ну, от не можна витримати, ну вже дурачиться, га? Ну що робити нема що, чи що? <laughs> Знов взяв, обірвав півбукета, вирвав, га? І, і що ти робиш?
Я при, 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 прикрашаю.
І, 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 і кабана прикрашаю.
А нащо ти цей бур'ян вообще оце що робиш?
Взяв, посадив мені ромашки на окріп.
Не дешевше купити його?
Ні.
Казав один, мій робочий час стоїть дуже дорого, а цей кріп стоїть дуже дешево в магазині.
Шановний, ти хоч би раз займався продуктовими покупками в магазині, то ти би знав би, що по чому. Голова!
Скільки ми двадцять років з тобою живемо, і основне я ж в магазині хожу, все купляю. Ти там хоч раз була в тому магазині?
Зато я списки складаю. Що за погода цього літа? Я думала, це буде тільки червень, а воно ще й в липні продовжується. Якісь вітри, вітри, вітри. Що? Кожен день якось вітряно і вітряно, ну вже хоч на якомусь теплі стало. Добре, не кричи, добре, що вийшли. Банду вигнали з-під комбайна.
Відправили на площадку, хай йдуть ганяють. Що, полонянки? Підете погуляєте? Думала їм щось нести сюди закидати. Каже Юра до мене, слухай, давай ну їх випустимо. Хай днів два походять. Можливо, і так. Може, це їм буде корисно. Бачу, куди вони будуть першим ділом бігти. <laughs> І дуже цікаво, чи будуть повертатися назад уже сюди на ночівлю, чи будуть вилітати знов на горіх. Яйця порозкидали, потрібно позбирати. Я там була вже раз забирала, це знов купку нанесли. Ну що, дівки з хлопцями? Ще всі хлопці на місці. Мали вже з якогось юшку тушити, ні. <laughs> Ще, ще всі на місці. Давайте, ідіть, лишу відкритим кліточку. Виходьте. Перша вибігла. Ой, як крутить. Сижу під горіхом, чекаю, поки повиходять. Вийшло саме дві. А ті кричать, але не виходять. <laughs> Дивлюсь, таке дрібнесеньке цьогоріч листя на горіхові, і горіх нерясний, геть нерясний порівняно з тими роками. Така несприятлива була погода. О, чуєте, що роблять? Стрикочуть вже на все село, а сидять. Ну от, оце потримай їх закритими. То вони тепер навіть і бояться кудись двинути. <laughs> Крутяться собі. Що, підете десь далі? Качка, качок водні процедури. А, а, на вишню заглядає, наче не бачив. Ну, одним словом, все, хай там походять. О, а це молоднячок чим чекує. З картоплі вийшли. Дивлюся, вже курчата не так вже до них тримаються докупи, як раніше. Вже курчата десь і відходять, і з курми вже більше, і біля півня. І що цікаво, там стареньких блакитна одна, і з молоденькими теж тільки одна блакитненька. Прийшла знову поглянути на парничок, чи є парничковий цей ефект, чи немає. Є гарно. Дивіться, настільки росяна клійоночка, стільки стікає водички, що аж ось сюди го виступає, аж тут, де прикладено, грудочки мокрі. Не відкривала ще, нічого не відкриваю, хай стоїть. Йшла на город по цибулю, часник, опинилася знову в своєму ромашковому морі. Вітер колише.
Квітують рясненько, ще стільки буде розпускатися. І така краса неймовірна, що аж страшно <laughs> робиться. Такі ромашечки мої, квіточки величезні, а високі. О, добрий день, а ти ж не ромашка. Десь взявся. А височезні, високі, високі, щоб показати мені вище пояса кущі. Потільки фу, обійняти. Вийшла по часник з цибулею і потрібно вертатися по заступ, тому що вже жодної не можу рукою витягнути. Цибулю то вирву, а часник треба викопувати. І якраз, напевно, зараз котлети почекають, а піду візьму заступ і швиденько рядок ось цього безстрілкового уже викопаю. Він уже полягав. Бачите, цей часник полягав. Викопаю його зараз швиденько і все. А то ще візьму і потім не знайду. <laughs> Поки прополяний, то треба забирати. Так, ну що, невеличкий пучок викопала, пройшлася і для порівняння викопала часник зі стрілкою. І хочу сказати, що вкотре мене цей часник безстрілковий розчаровує. Напевно, що я його використаю вже все, зведу і на той рік морочитися я з ним не буду. Тому що, ну, ось цей часник, що зі стрілкою, він теж буває різний, рік на рік не попадає. Але все рівно, все рівно він значно кращий, як ось цей, що <coughs> без стрілки. Ну і вже от е, друге липня, то ще цей часник ще трішки постоїть. От, хоч він теж уже жовтіє, але все рівно, ще він постоїть, ще щось може, може підросте, приросте. О, ще треба одну стрілку забрати, не забрали. А цей вже, дивіться, рядок лежить, лежить повністю. Одним словом, побігла я, пробіжу, заберу його, який є, такий є, такий будемо споживати, але на наступний рік садити я його не буду.